З початком широкомасштабної російської агресії було створено гуманітарний центр Івано-Франківської архієпархії УГКЦ. Ключовим елементом його роботи стало благодійництво. Зокрема, продуктових наборів, засобів гігієни, одягу та ліків отримали понад 6 тисяч людей. У тимчасових шелтерах знайшли свій притулок ВПО, які своєчасно евакуювалися із зони бойових дій.
У 2023 році в наших будинках залишилось тільки 107 осіб, і це найсоціально незахищеніші особи, інваліди, багатодітні, малозабезпечені, ті, які втратили житло, або ті, які з окупованих територій і до цих пір за 2 роки, на превеликий жаль, поки не вирішили свої житлові потреби. Мова йде про повноцінне безкоштовне проживання і харчування в даних будинках.
Гуманітарний центр УГКЦ повсякчас відгукується на потреби людей, які мешкають на прифронтових територіях. Під час підриву дамби Каховської ГЕС на Херсонщину було доставлено осушувачі для приміщень, електрогенератори, продуктові набори, медикаменти, засоби гігієни, будівельні матеріали. Окрім того, архієпархія надала прихисток для ВПО з підтоплених територій. Для потерпілих від війни проводиться системна психологічна реабілітація.
Багато священників мають освіту психолога, долучаються до цих процесів. Інтеграція проходить на найвищому рівні, тобто люди асимілюються, люди спілкуються виключно українською мовою, християнський привіт завжди, завжди присутній, і все це відбувається невимушено і без всяких якихось тисків.
Загалом архієпархіальні психологи посприяли ментальному оздоровленню понад 800 осіб, серед них 545 дітей та 270 дорослих. Безкоштовні та пільгові медичні послуги нужденним надає клініка Святого Луки. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.